Спільна робота енергетиків усієї України є запорукою відновлення критичної інфраструктури та протистояння ворогу. Так, виробнича бригада Волочиського РЕМ протягом двох тижнів працювала на території Херсонської області, відновлюючи зруйновані окупантами лінії електропередач десять нуль чотири кіловольт.
Працювали в населеному пункті ми село Хрещенівка, лінія шістнадцять п'ятдесят один, лінія шістнадцять п'ятдесят два. Виконували роботу як на десять, так і на нуль чотири. Їздило шість працівників, п'ять працівників Волочиського РЕМ і один з Старої Ушиці. Люди на протязі року вони знаходились без світла. Опори зруйновані, є частично збиті технікою і є від вибухів. Дроти, ну, лежать на землі. Ну і так ми їх ремонтували, піднімали, міняли ізолятори. Сапери відбивали коридори, позначали нам червоними, ну, ленточками. Машина йшла А П вісімнадцять вперед, і ми так і за нею рухались, піднімали провода. Працювали ми з пів, ну, сім тридцять починався робочий день і до поки виднося. Лінія шістнадцять п'ятдесят один від підстанції Хрещенівка тридцять п'ять на десять. Там ми зроби-, відновили сто шість прольотів. Разом з нами працювали хлопці, херсонські хлопці, які відновлювали також підстанції в селі Хрещенівка, з Кіровограда хлопці, які відновлювали лінії нуль чотири, і Івано-Франківська, які відновлювали лінію тридцять п'ять на десять.
Наш такий тяжкий час, коли йде в Україні війна, і своєю бригадою ми працюємо, відновлюємо електроенергію в постраждалих районах, містах України, де пройшла війна. Ми людям дуже сильно допомогли, тому що, судячи з їхніх реакцій, як ми працювали, вони були нам дуже вдячні. Е, даже от вони бачили нашу машину, що ми їдемо, що ми їм хочемо допомогти. Вони всі виходили, всі дивилися, ой, хлопці, дякуємо. І ми бачили, що вони дійсно раді тому, що ми зробили. Якщо треба, ми поїдемо ще раз, бо, тому що видно, що наша допомога – це є дуже великий внесок. І я думаю, що все буде Україна, Україна переможе. Слава Україні!